Вітаю! Як ви любите проводити вільний час? Ти маєш хобі? А які? Який ваш ідеальний вихідний? Що ти любиш робити на дозвіллі? Дозвілля – це вільний від праці та обов'язків час, час відпочинку та розваг. А що можна робити з вільним часом? Присвячувати, знаходити, марнувати, насолоджуватися, жертвувати або не жертвувати, користуватися, займатися якоюсь справою і, звичайно, відпочивати. До речі, смартфони заважають людям насолоджуватися вільним часом. Погодьтеся, коли ми знаходимо вільний час на улюблену справу, заняття до душі, то й життя стає цікавішим, ми не нудьгуємо, відчуваємо себе захопленими, бадьорими, життєрадісними. Навіть щоденна рутина, антонім до слова дозвілля, не так втомлює і дратує. Хобі – улюблене заняття, справа душі, сфера інтересів. Зверніть увагу, саме сфера, а не область. Українською область – це тільки територія, регіон. Наприклад, Київська, Полтавська, Черкаська область. Коли йдеться про хобі і роботу, вживаємо сфера. Сфера дизайну, програмування. Активні люди часто віддають перевагу рухливим видам відпочинку. Це різні види спорту – футбол, хокей, теніс чи екстремального спорту, сплави на байдарках, альпінізм, парашутний спорт. Спокійні інтроверти обожнюють колекціонування. Це, мабуть, найбільш поширене хобі, адже збирати можна все, що завгодно. Марки, монети, книги, листівки, фантики чи й туфлі. Не менш поширеним видом хобі є рукоділля. Вишивання, плетіння, шиття одягу, створення прикрас і сумок, миловаріння, квітникарство, виготовлення меблів, свічок. Такий спосіб провести дозвілля заспокоює, покращує настрій і розкриває творчі здібності. А часто рукоділля з хобі виростає у спосіб заробітку. А ще полювання, бджільництво, рибальство. До речі, процес ловіння риби називають рибальством або риболовлею, а людину, яка ловить рибу, рибалкою. Хобі дають можливість самовиражатися, знімають стрес, поліпшують настрій, приносять справжню насолоду. Дякую за увагу!